Що є?
Я це, Володимир Васильович, е, стосовно переведення вашого працівника е, в бригаду по асфальтуванню. Ви пишете... Одно. Так, тоді нема куди переводити. Так. Добре, так я хочу розуміти, а, на якій підставі він просить, е, щоб його перевели. Для чого це потрібно? Ну, добре, так, а він відпустив, мається на увазі, що він Сітнікову не потрібен? Угу. Так, а він не потрібен Сітнікову чи як? Все, вам він вже не потрібен. Я розумію, так. Ну, все. Угу. Ну, тоді у нас, ну, не, ми не можемо його так перевести. Все. Все, добре, дякую. Алло. Е, пане Миколо, е, я е, перепрошую, це на завтра на шістнадцять тридцять? Комісія. Алло. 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 Нічого. Так я ж чекаю заяву від вас.
Я не згоден. Дякую за пропозицію, мене не влаштовує.
Ага.
Пропозиція за згодою сторін. Тому що три місяці я не матиму можливості сидіти без грошей.
Так, ну дивіться.
Хто почне виплачувати біржа?
Угу. Угу. Ну дивіться, насправді ж це, ну, то ви <laughs> якби вступаєте в конфлікт з підприємством.
Чому я вступаю? Я хочу по закону, по правах, по нормах.
По нормах чого?
Скорочення. Скорочення посади.
Дивіться, ну, насамперед, я ж, ну, я ж пояснював, що тут е, іде мова не про реорганізацію підприємства, а е, мова йде про те, що саме ви конкретно, персонально не задовольняєте, скажімо, ну, в даному випадку, ну, коли ми вже е, говоримо про стан саме на сьогоднішній день е, керівника.
Вас.
Я, так, я від сьогоднішнього дня починаю вимагати від вас виконання е, ну, завдань, е, ставлю Калайді і е, Григоряку завдання щодо контролю цих завдань.
Угу.
І протягом тижня, ну, максимум двох, ми фіксуємо, ну, вашу неспроможність до виконання цих завдань.
Угу.
І, ну, це буде так, е, окремі завдання і потім, ну, ще трудова дисципліна. Ну і, скажімо, змушуємо до звільнення. Ну, навіщо вам це потрібно?
Ви розумієте, що ви чините на мене тиск?
Ну так, ясно. Так я вам чесно кажучи, ну тут же ж, ну, я є керівник підприємства, який е, формує, ну, команду для того, щоб ця команда була спроможна виконати саме його завдання.
Угу. Угу.
Це не є, ну, богодільня, яка призначена для того, щоб влаштувати на роботу людей чи ще щось. Це підприємство комерційне, госпрозрахункове.
Давайте мені завдання, давайте я буду виконувати завдання. Якщо так пішло на те.
Ну, дивіться, ну, так. От, ну, я ж кажу, ну, просто, е, я просто хочу, щоб ви розуміли, що три людини, саме я, Калайда і Григоряк, їм буде поставлено у якості мети звільнити вас. І ви, ну, а, а ваша перспектива, от, ну, що, чого ви добивати, добиваєтеся саме цим? Тут же ж, я ж кажу, не йде мова про,
Я прошу звільнити мене згідно закону, щоб я могла піти зразу на біржу, щоб я мала отримувати можливість гроші за ці літні місяці, де я літом знайду роботу.
ще раз, згідно закону якого, я не вик...
Про скорочення.
Так,
Про скорочення посади має бути наказ. Ви маєте попередити мене.
ще раз кажу, посада не скорочується. Реорганізація цієї посади не стосується.
Угу.
Не стосується. Саме так. Я ще раз кажу, що на цій посаді саме ви мене не задовольняєте. І е, я це мушу довести вам протягом двох тижнів. Я беру, беру на себе таку, таке зобов'язання довести вам законним чином.
Угу.
Тут не, не йде мова про скорочення.
Добре, я вам дуже вдячна. Дякую, що дозволили записати дану.